Світло світанку чи оманлива тінь сутінків, з якого боку ми дивимося на власний полон? Залежність, ця невидима стіна, яку ми будуємо навколо себе власними руками, не є зовнішнім ворогом. Вона є лише віддзеркаленням глибокої, майже містичної порожнечі, що оселилася всередині, у самій серцевині нашого існування. Це не просто звичка, що стала тягарем, це ехо нереалізованого покликання, мовчазний крик душі, яка шукає повноти, але помилково знаходить її сурогат у минущому, у зовнішньому, у тому, що обіцяє миттєве заспокоєння, але приносить лише відкладений біль. Ми часто плутаємо полегшення з вирішенням. Кожна залежність, незалежно від її форми чи інтенсивності, є спробою самолікування. Це тимчасова анестезія для рани, яку ми відмовляємося визнати, а тим паче дослідити. Людина, що опинилася в пастці залежності, насправді не шукає предмет своєї пристрасті. Вона шукає спокою. Вона шукає тиші від невпинної внутрішньої метушні, від тривоги, що гризе краще за будь-який зовнішній чинник. І ця ілюзорна тиша, здобута ціною втрати контролю над власним життям, стає найпідступнішою пасткою. Ми стаємо настільки залежними від відчуття відсутності болю, що сам процес досягнення цього відчуття перетворюється на сенс нашого існування. Існує фундаментальна помилка в нашому сприйнятті шляху до свободи. Ми віримо, що потрібно боротися з тінями, тоді як насправді слід запалити світло. Ми намагаємося відірвати плід залежності, не усвідомлюючи, що він живиться глибоким корінням, що проросло в ґрунті нашої свідомості. Це коріння – це невирішені травми, це страх зіткнутися з власним «я», без будь-яких прикрас, без зовнішніх милиць. Допоки ми сприймаємо залежність як проблему поведінки, а не як фундаментальну проблему буття, ми приречені на нескінченний цикл рецидивів і тимчасових перемог, що розсипаються на порох. Справжнє вічне звільнення починається з радикальної чесності. Це момент, коли ми припиняємо брехати самі собі про природу нашої внутрішньої пустелі. Це не просто визнання «я залежний», це глибинне усвідомлення «я прагну заповнити щось, що може бути заповнене лише мною самим». Це вимагає мужності, не героїчної, а тихої внутрішньої мужності глядача, що вперше бачить справжню драму свого життя, а не лише її декорації. Цей погляд усередину, без фільтрів і самообману, є першим і, можливо, найважливішим актом вічної свободи.
Залежність не є свідченням моральної слабкості. Вона є свідченням глибокої, хоча й помилкової, потреби в цілісності. Кожна людина народжується з інстинктом до повноти, до відчуття, що вона є частиною чогось більшого. Але в сучасному світі, що розірваний на фрагменти, ми губимо цей зв'язок і намагаємося відновити його за допомогою хімічних сполук, нескінченного споживання чи постійного пошуку зовнішнього схвалення. Ці сурогати створюють лише імітацію цілісності. Вони обіцяють завершеність, але натомість пропонують лише тимчасове забуття про її відсутність. Вічне звільнення не полягає у відмові від чогось. Це парадоксально, але ключовий принцип полягає не в не робити, а в бути. Суть не в тому, щоб виключити об'єкт залежності зі свого життя, а в тому, щоб включити себе, своє справжнє «я» у повну міру свого буття. Це акт заміщення. Заміщення зовнішньої фіксації внутрішньою увагою, заміщення руйнівної пристрасті творчою присутністю. Ми замінюємо залежність від речовини чи дії на залежність від сенсу, від глибини, від присутності в моменті, що постійно оновлюється. Шлях до постійної свободи – це шлях дисципліни уваги. Залежність процвітає в тумані несвідомості, у реактивності, у автоматичному відгуку на імпульс. Щоб зруйнувати ці автоматичні ланцюги, необхідно навчитися зупинятися в проміжку між імпульсом і реакцією. Цей проміжок, ця невидима пауза є священним простором, де народжується справжня воля. Коли виникає внутрішній потяг, ми більше не діємо за звичкою. Ми спостерігаємо. Ми спостерігаємо за відчуттям, за думкою, за внутрішнім голосом, що вимагає полегшення. І в цьому спостереженні, у цій непричетності до внутрішньої драми, ми вперше відчуваємо, що не є рабом своїх внутрішніх станів. Це не одноразовий акт, це постійна практика повернення до себе. Щоденна робота полягає в тому, щоб культивувати внутрішній простір, де залежність не має влади. Ми будуємо цей простір через свідоме дихання, через медитацію, через творчість, через глибокі, справжні зв'язки з іншими людьми, що не вимагають гри і масок. Ми вчимося отримувати повноту не від зовнішнього стимулятора, а від власної здатності сприймати життя у всій його повноті, з його радістю та його болем.
Велич цього шляху полягає в його повній протилежності зовнішньому фокусу. Залежність завжди орієнтована на майбутнє полегшення чи на повторення минулого задоволення. Вона завжди знаходиться поза межами теперішнього моменту. Свобода, навпаки, це абсолютна присутність. Це здатність повністю зануритися в те, що відбувається зараз, без потреби це змінити, втекти від цього чи затушувати. Коли ми повністю присутні в теперішньому, внутрішній простір, що раніше вимагав заповнення, виявляється вже наповненим. Він наповнений буттям. Свобода від залежності – це не просто відсутність об'єкта пристрасті, це набуття нового, глибинного виміру свідомості. Це зміна парадигми від пошуку зовнішнього щастя до розкриття внутрішнього джерела миру. Ми перестаємо шукати щастя там, де, на нашу думку, воно має бути, і знаходимо його тут, у центрі власного спостережливого «я». Це перетворення є алхімією душі, де отрута залежності перетворюється на золото самосвідомості. Для того, щоб ця свобода стала вічною, необхідно зрозуміти, що сама природа залежності – це циклічний обман. Вона обіцяє завершеність, але створює ще більшу розірваність. Вона обіцяє контроль, але веде до повного підкорення. І тільки тоді, коли ми приймаємо відповідальність за власну порожнечу і вирішуємо наповнити її власним світлом, а не зовнішніми тінями, коло розривається назавжди. Це вимагає безперервної пильності, але не пильності боротьби, а пильності уваги. Ми стаємо садівниками власного внутрішнього ландшафту, що систематично виполюють бур'яни несвідомих реакцій і плекають квіти свідомого вибору. Кожна людина має в собі бездонний резервуар сили, але залежність – це гребля, що стримує цю силу, спрямовуючи весь потік життєвої енергії в один вузький руйнівний канал. Звільнення – це демонтаж цієї греблі. Це дозволити повному потоку життя, творчості, любові та сенсу хлинути назад у наше існування. І тоді потреба у зовнішніх стимуляторах зникає не через насильство волі, а через природне насичення. Ми більше не потребуємо, тому що ми вже є повною мірою. Таким чином, вічна свобода від будь-якої залежності – це не кінець шляху, а його початок. Це початок життя, що ґрунтується на справжніх цінностях, на внутрішній істині, на неперервному зростанні. Це відмова від малої обмеженої версії себе, яку диктувала залежність, і прийняття великої безмежної можливості, що завжди була прихована всередині.
Це остаточне повернення додому, до того місця, де ми завжди були в безпеці, до тихої гавані власного серця. І це повернення є остаточним, тому що воно усуває саму причину пошуку зовнішнього притулку – відчуття внутрішньої роз'єднаності. Ми знову стаємо цілісними, а цілісне не може бути залежним. Воно лише є. І в цьому бутті вічна, непохитна свобода. Це єдиний шлях до постійного звільнення, єдиний шлях, що веде від тіні до світла, від ілюзії контролю до справжньої волі, від залежності до повноти. Це шлях самопізнання, який ніколи не закінчується, але кожен крок на ньому – це вже перемога, кожен вдих – це свідчення свободи, кожен момент – це нове, свідоме народження.